Привіт! Сьогодні обробляємо реальну предметку. Я сховав, правда, назву фірми, щоб не було додаткових питань до мене. Поїхали. Перше, мені потрібно виділити сам товар, потім окремо пропрацювати з відбиттям. Все ти зараз побачиш. Тут я фактично вгадую, де був контур. Для цього дуже зручне перо, тому що іншими способами ти цього не витягнеш. Таких плавних переходів не зробиш. Ну, чи принаймні це буде доволі складно. Я продублюю шар, збережу, щоб виділення зберегти. Так, тут ось так. Тут ось так. Так, тепер я бачу, що в мене залишилися такі от чорні штучки. Це некрасиво. Я виділяю контрол-клік по масці. контрол-H я ховаю виділення, воно існує, тільки воно сховане. Я можу чи, чи тут, чи на новому шарі. Звичайним пензлем, у мене тут немає текстури. Звичайним пензликом. Непрозорість якась там сорок. Беру пробу і домальовую ось так от. Так, все добре. Я навіть застосую, збережу маску. контрол Е я приклеїв це от намальоване сюди. Тепер ось тут мені не подобаються ці переходи скла. Тут також немає текстури. Я пройдуся, просто це зафарбую. І щоб тут не було порожньої такої області, контрол J V сюди. Непрозорість закрити маскою, браш. І десь приблизно ось таким чином. Ну, така в мене різьба тут з'явилася, так? Нормально. От. Я би це ще додатково зробив чорно-білим.
Так, тепер оце от мені не подобається, я просто розмию його ось таким брашиком. Клавішами повертаю кут нахилу. Може бути це трошки якесь затемне, так? Дивись, покажу тобі штучку. Я беру цей інструмент, ставлю точку і ставлю точку. У мене є дві яскравості. А тепер, якщо я ось цю яскравість підніму до цього рівня, значить я втрачаю тут контраст. Це те, що мені потрібно. Ховаю маску і акуратненько десь ось так от. Ну от. Нормусік. А ми це все злиємо докупи. Контрол-клік, перевіримо, чи нас ніде не виходить, не виступає. контрол D. Так, тепер я хочу, хочу виділити відображення. З відображеннями завжди багато моментів. Тут можна зробити ось так, тому що ми не будемо його повністю показувати. Якось ось так от. Все решта ми ховаємо, витягуємо сюди. Тут проходимося, прибираємо сміття. Перемикаючись між точковим пензлем відновлення і штампом, ми проходимо всю-всю-всю цю от баночку знизу. Окей. Цілком підходить. Тепер давай я це застосую. У мене є тільки отака от річ, так? Тепер я її можу зробити Світлішою, чи ось так, напевно. Непрозорість. А, тут непрозорість забираємо. Ще раз маску, градієнт, звичайний градієнт від білого до чорного. Завжди перевіряйте, в яку сторону, так? З шифтом дається правильні кути, з шифтом я прямо вниз стягую. І якщо я не можу підібрати, до прикладу, той кут, який мені потрібен, так, я можу зробити приблизно будь-який, ну, приблизно, так? Від'єднати маску, В і тягати саму маску. Можна ще більше висвітлити тут. Оце з тінями працює. Ось таким чином приєднаю маску. І, наприклад, захочу ще прибрати трошки. Ой. Десь ось таким чином. От, і тепер я це все виділяю. Центрую, можу ось так от подивитися. Оскін. Десь приблизно так. Кадрування. В залежності від того, який замовник просить. Тут, може, стільки і не треба. Внизу він тут ні, ні о чому, ні про що. Так. І десь приблизно ось така от баночка у нас є. Якщо би ця банка відразу була сфотографована на більш темному фоні, а не на білому, тобто, ну, фотограф затупив, та, то в нас через скло було би багато сірого перебивалося. Нам довелося би ще до цього шару створити криві, висвітлити їх до максимального, ну давай зробимо так, контрол I, інвертуємо маску, і пройтися акуратненько ось тут, от, ось тут пройтися. Інколи я в таких речах можу R нажати, перевернути зображення, щоб мені планшетом було зручніше працювати. І проходитися, і проходитися ось таким чином. Давай я покажу, що я роблю. Тобто тут. От. Так. Я можу висвітляти, а я можу ще додатково, можу взагалі ховати тут зображення. Тобто ось таким чином в мене буде проявлятися, в мене буде проявлятися мій задній фон. Інколи таке робиться.
От. Це якщо би треба робити напівпрозоре щось. Ну і так далі. Так? На білому фоні це працює так само. Тобто, от, бачиш, майже нічого не змінилося. Я міняю непрозорість, як мені зручно. І фактично просверлюю дирку в цьому зображенні через маску. Щоб повернутися до нормального вигляду, я натискаю просто Escape. От. І у мене така от баночка. Чистенька, гарненька. Можна віддавати замовникові.